Дорогі браті і сестри, переживаємо сьогодні неділю Сиропусну, або, як кажуть в народі, неділю прощення. Що нам та неділя каже сама неділя прощення, де кожен із нас, та неділя прощення є для того, щоб ми, якщо би жили з кимось, якихось непорозуміння, в якихось сварках чи щось інше, якраз сьогодні застановитися, щоб перепросити. Чому? Та як ми говорили, що завтрашнього дня розпочинаємо цей святий Великий піст. Саме слово каже святий. Щоби наше серце добре приготувати до того, до тої покутничої тих днів, щоб застановитися тими днями, які Христос переніс великі болі, терпіння, муки. За кого? За мене. За кожного із нас. Чому? Бо Господь Бог, Він хоче, щоб кожна людина була в Царстві Божому. Господь Бог через своє терпіння, через свої страждання, Він відкриває нам ворота до Царства Божого, до неба. І якраз така одна притча, історія, де двоє товаришів йшли по пустелі, які добре дружили, які вважали себе найкращими друзями. І ось по пустині йде, і так сталося, що вони трошки посварилися, бо той не дав йому стільки напитись води, скільки він просив. І той товариш, що обідали, сідає на піску і записує: сьогодні мій товариш мене дуже обідив. Ідуть далі. І ось за деякий час той товариш, що обідав того іншого, робить йому добре діло, допомагає, коли він впав, спіткнувся, і робить йому діло милосердя. І тоді той інший товариш, він бере і пише на камені: сьогодні мій товариш зробив мені велике діло милосердя. І той запитує, чому, коли я тебе обідив, ти писав на піску, а коли я тобі зробив добре діло, ти написав на камені? І той чоловік відповідає: Те, що ти мені зробив погане, я написав на піску тому, що вітер розвіє той пісок і не буде того надпису. А я написав те добре твоє діло на камені, що навіть вітер чи дощ, він не знищить того. Воно назавжди запам'ятається для мене. Скільки є не раз в нашому житті, коли нам хтось зробив якусь погану справу, коли нам хтось зробив якусь кривду, ми пишемо дуже часто на камені. Ми дуже часто запам'ятовуємо в своєму серці, це закарбовуємо. Я пам'ятаю, що мені сказали, як мені відповіли. Ні. Я того так просто не залишу. І з іншої сторони, як є дуже часто, коли нам роблять добрі справи, не раз це може часто бути якісь дрібниці, ми дуже часто пишемо на піску. Ми дуже часто забуваємо про ті добрі справи, які для нас роблять наші товариші, рідні, знайомі. Ми про це забуваємо. Але сьогодні Слово Боже нам подавало, казали, якщо ми не будемо прощати серця, хіба Бог нам простить наші провини? Хіба Бог нам простить наші кари, які ми зробили? Наскільки це, знаєте, нараз є важливо для себе розважити більше, що ми Господа Бога набагато більше ображаємо, якщо хтось нам сказав якесь погане слово. Минулої неділі розважали, де Христос сказав, все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Кожного разу, якщо ми когось кривдимо, кожного разу, якщо ми на когось кажемо якесь погане слово, кожного разу, кому ми бажаємо якоїсь е, зла, ми не бажаємо тій людині. Ми бажаємо найперше самому Богові. І найгірше те, що ми поповнюємо гріх в своєму серці. Ми поповнюємо злобу в своєму серці. І кого ми образили? І перед ким ми втратили ту чи іншу ласку? Самі для себе. Самі обідали себе і самі сягаємо кривду, гнів Господа Бога на себе.
Тому, дорогі браття і сестри, не раз треба, знаєте, переступити через своє его, через своє я. Мене обідали, мені сказали погане слово, мені зробили кривду. Так, чисто по-людськи це є дуже болюче, це дуже ранить наше серце, це є дуже боляче. Ніхто не каже, що це є легко. Але не раз, коли людина була в тому гніві, була в ті, е, не раз в тому непорозумінні, ті дала емоціям волю і могла щось сказати. І коли та людина прийде нараз нас перепросити, ми ж кажемо ні. Ти мене дуже тяжко обідив, і ти хочеш лише одним словом вибачитись? Ні. Якщо ми кажемо тій людині ні, а чи ми не боїмося, щоб Господь нам колись сказав ні, я тобі не прощаю? Тому, дорогі браття і сестри, та сьогоднішня неділя, та й кажемо в народі, неділя всепрощення, збудімо своєму серці, збудімо своєму, просімо Божого того милосердя, тої Божої любові, щоб Бог дав наше серце, щоб ми зуміли простити. Не раз це може бути вже роками. Не раз є, що рідний брат з братом чи сестрою роками не говорять. Через що? Через те, що сьогодні Слово Боже пише, де міль і хробак точить, людина роками не спілкується. Не раз це, знаєте, кожна людина чекає того кроку один від другого. Якщо він перший подзвонить чи щось скаже, я все прощу. І також каже друга сторона, але один до одного ні слова не говорить. Але нехай буду я, нехай буду я, що перший скажу, вибач, перепрошую тебе, якщо я тебе обідив. Давай забудемо за те. Якщо я зумію це сказати, колись Бог мені скаже, я тобі все прощаю.
І якраз вже підходимо до тої великої події, те, що відбудеться за сорок днів, там, де Спаситель віддасть своє життя за кожного із нас. Кожен із нас, наш, наш розум розуміє, що ми чекали той піст, ми вже хочемо постити, ми хочемо прикласти більше якісь постанови, більше умертвлення для свого тіла, а для когось, можливо, і просто неділя та й неділя, за пару тижнів, місяців будуть великодні свята. Але, дорогі браття і сестри, застановімося над таким. Як я буду постити, якщо це буде останній піст в моєму житті? Які я зроблю постанови? Які я зроблю умертвлення для свого тіла? Як я, як я прикладу ті максимум зусиль, щоб перепросити Господа Бога? Сьогоднішній день, де, на жаль, навіть модерна церква може казати, що піст це є тільки будні дні, суботу, неділю посту нема. Ну, для нас є завжди Спаситель приклад. Коли він пішов в пустелю, він постив сорок днів і сорок ночей. Він не постив тільки будні дні. Він постив сорок днів і сорок ночей. Так має бути і мій піст. Від початку і до кінця. Для чого Свята Мати Церква, вона установлює цей святий піст? Для того, щоб ми собі один одному показали, що я не маю прив'язаності до якихось речей, що я готовий зробити жертву для Господа Бога. Я готовий від чогось відмовитися впродовж тих сорока днів.
Або володійте самого собі.
Я хочу принести жертву для Господа Бога. Я хочу перепросити Бога за свої упадки, свої прогрішення.
Але не
Я хочу бути ближче до Господа Бога через свої добрі справи. Святий піст це не, не заключається тільки в їжі і музиці. Це я не буду їсти, хтось скаже, цілий піст м'ясо. Хтось скаже, я не буду тільки їсти перший тиждень, останній тиждень. А ще хтось інший скаже понеділок, середу, п'ятницю. Це є достатньо.
Але хіба мені є важко відмовитись? Хіба мені є важко зробити цю постанову? Хіба мені важко зробити ту жертву для мого Спасителя? Я краще буду собі їсти, я буду веселитись, так як було все моє життя. І чим воно відрізняється? Моє життя до, до Святого Посту, під час Святого Посту і після Святого Посту? А певно, що нічим. Як я догождав своєму тілові, так і буду догождати в тому великому пості. Якщо я догождав своєму тілу різних тих смаколиках, тих, е, різних тих, щоб задовольнити свій смак, свій шлунок, так я буду і продовжувати часі Великого посту. Але, дорогі, чи ми не змарнуємо той час? Чи ми не змарнуємо той час, щоб якраз Бог дає, щоб ми його перепросили? Чи ми не змарнуємо той час, щоб не втратити заслуги? Оце є важливо. Принести жертву для Господа Бога. Відмовитися від того, чого я найбільше люблю. Також, дорогі браті і сестри, треба бути чесним самим перед собою. Я в тому часі відмовляюсь від того, чого найбільше люблю. Кажу сам від себе. Я люблю солодке. Я часто, ну не кожного дня, але я не раз люблю щось з'їсти, якийсь кусок цукорка чи шоколадки, чи щось інше. Ну і буде нерозумно, що я відмовлюся того, чого я не люблю. Але шоколадки я собі лишу. Але, Боже, я відмовився від якоїсь іншої страви, якої я не конче люблю. Але відмовитись від того, що я найбільше люблю. Так буде важко мені, але я відмовляюсь від солодкого. І також не можна собі робити піст такий дуже легенький, дуже такий, щоб не, не було ніяких не раз тих спокус, щоб я міг собі попостити і все було добре. І буцімто я маю якусь заслугу. Згадаймо, дорогі браття і сестри, наших старших покоління, батьків чи дідусів, як вони постили, для них була та важка праця, де кожен чоловік і нараз жінка, наша бабця, працювали важко в полі, мали фізичну тяжку роботу. І чи вони їли м'ясо?
Цілий піст ні. А сьогодні нам є важко. Не, не то, що є важко, ми не хочемо. Ми не хочемо відріктися. Ми не хочемо зробити жертви для Господа Бога. А що я маю робити? Якщо мій сусід, знайомий, приятель чи, робо, чи колега по роботі того не робить, то і я не буду робити. Але будьмо ми прикладом. Будьмо ми прикладом для нашого знайомого. Якщо він запитає, ти що не їш м'яса? Ні, я зберігаю піст. Якщо ти не йдеш веселитися, ні, не йду, не слухаю музики, я зберігаю святий Великий піст. Тому, дорогі браття і сестри, також не раз не треба, знаєте, так дуже хапатися за багато різних постанов. Я не буду їсти м'ясо, я не буду то, я не буду, я не буду, я не буду, я не буду. Чим більше ми робимо різних таких постанов, які ми добре не обдумали, ми не виконаємо жодної постанови. Нехай краще це буде три або чотири. Але таких твердих постанов, таких твердих, до чого я маю не раз залежність, це може навіть бути оглядання телевізора, оглядання різних серіалів, проведення багато інтернету, в соцмережах. Я над тим також зроблю собі постанову. І найбільше, чого би просив, це кожен із нас зробити постанову над якоюсь чеснотою. Коли доходить мова до чесноти, ми, <clears throat> ми зразу починаємо казати: о, я беру чесноту покори, бо вона є мені дуже потрібна. На жаль, та чеснота є для кожного із нас дуже потрібна. Над тою чеснотою треба працювати ціле своє життя. Але давайте виберемо якусь іншу чесноту. Якщо я є сварливий, я буду менше сваритися. Якщо я є гнівливий, я буду працювати, щоб перебороти собі той гнів. Якщо я люблю дуже часто когось осуджувати, обмовляти, я буду працювати над тим. Є багато нараз таких, є таких пороків, гріхів, які ж і нараз затаїлись в нашому серці, так закопалися глибоко. Але ми на це не звертаємо уваги. Я тільки дивлюся і кажу, мені потрібна покора.
Тому, дорогі браття і сестри, застановімося добре. Зробімо собі той аналіз нашого життя. До чого моє серце найбільше зараз тих не раз матеріальних речей є прив'язане? До ч-, над чим я би хотів так добре собі щось неможливо змінити чи викорінити свого серця? Я застановляюся. Я собі записую на листочку, що я буду впродовж цілого посту боротися, працювати над своєю душею. Тому, дорогі браття і сестри, нехай буде тим нашим гаслом, тим нашим заохоченням до того святого Великого посту, як я його проведу, які я зроблю постанови, яку я хочу зробити жертву для Бога, якщо це буде останній піст в моєму житті. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!